Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. В лісі, лісі, піду к вам зеленим, то лежить останній сажень короневий. Ой, у лісі, лісі, піду к вам зеленим, там лежить останній сажень короневий. Лежить він, лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Лежить він, лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. А прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Я прийшла до нього, рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. А ти наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами. Мати сину завоювався, без лівої ноги, без ліжки остався. От наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. А ми з москалями от зайли, от пекла ви ми вступили.
Москалі тікали, аж лапті губили, аж ними постріли били. Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. От мати сина свого поховала, на його могилі слова написала. Ой, мати сина свого поховала, на його могилі слова написала. А під його могилі слова написала: слава Україні і всім героям слава. На його могилі слава написала: слава Україні і всім героям слава.